На древній мапі всього світу маленька крапочка стоїть. То миле, рідне місто Ніжин на берегах Остра лежить. Тут рідне все, тут все знайоме: будинки, вулиці, стежки, і ранки сонячні чудові, і щирі добрі земляки. Я тут росту, тут народився, будую тут життя своє. Не вірю я, що десь у світі є краще місто за моє. Минуть роки, я посивію, мину життєвую дорогу і за ту крапочку на мапі подякую святому Богу.
Я тут народилась і проживаю. Тут місто моє.
Мрія здійснилась, і я тут співаю. Про місто твоє.
Спогади гріють серце і душу. Знову і знов тебе, моє місто, я не залишу. Ти моя любов.
А ті, хто не знає, то я розкажу вам про славу братів, брат Яків Козак захищав нашу землю. Від ворогів брат Гоголь Микола писав свої твори. З місцевих легенд брати безпорожні проводили в місті. Найкращий вікенд кожній дитині, дорослій людині я мріяв про те, щоб місто розквітло, засяяло світло, моє тут святе. Церков передзвони, древні райони захоплять усіх. Протягнем долоні, завадимо в тоні, лунатиме сміх. Ба-да-ба-да-ба, ба-ба-да-ба-дай, ба-ба-да-ба-да-ба, Ніжин, розквітай. Ба-ба-да-ба-да-ба, ба-ба-да-ба-дай, ба-ба-да-ба-да-ба, Ніжин, розквітай.